В тому, що стосується використання штучних інтелектів для вирішення нових задач, ну, треба буде дивитися, тому що, ну, мій досвід такий, він якби двоякий. З одного боку, є реальні задачі, там, де реально штучний інтелект, хоч це і дорого, між іншим, але він допомагає вирішувати конкретні бізнес-задачі, і там є результати. А є дуже багато прикладів, коли сприймають штучний інтелект як black box, як типу ми зараз це прикрутимо, воно запрацює автоматично, і все буде добре. Це не так. Воно не працює, люди не розуміють, як воно працює досі, як його імплементовувати, які для цього мають бути передумови тощо. Тому як щоденна рутина, абсолютно точно так, нікуди він вже не дінеться, ну тільки якщо інтернету настане капець, але тоді багато чого зникне з нашого життя. З точки зору реального інструменту для вирішення задач, ну ще є дуже багато задач, там, де люди все ще краще, і так буде надовго.